В 17-му році спалили Криївку нашу. Була диверсія. І тепер, хто проходить, ми перевіряємо. Як правильно українською мовою сказати? 7 плюс 5 – 11 чи 11?
11.
11.
Ні, 11. 11.
<laughs> Хто вгадав?
Раз. 7 плюс 5 – 11 чи 11?
12.
О!
О!
Одна в Криївку йде, а ви не йдете, ви не знаєте.
7 плюс 5, скільки буде?
А, я думав, що...
Я це ви слухайте.
Да. Ні, він мене хоче цю високу математику.
Будьте уважні.
Подай, дівчино, ручку на прощання, може, останній вже раз. Прийшла хвилина, час іти до бою, мушу сповнити свій наказ.
Сюди станьте, щоб було видно прапор.
Оце да, дід.
Прийшла хвилина, час іти до бою, мушу сповнити свій наказ. Ми йшли до бою темної ночі, лиш ясні зорі сіяли. Гармати били, а ми наступали, один по другому падали. Гармати били, а ми наступали, один по другому падали. Бачив я, бачив раненого друга, що впав на землю ще живий. З грудей червона кров текла рікою, останні слова говорив. З грудей червона кров текла рікою, останні слова говорив.
Напиши до батька, напиши до неньки, напиши до любої дівчини, що остра куля грудь мою пробила, бою за волю України, що остра куля грудь мою пробила, бою за волю України.
16 серпня 1955 році відбувся останній бій тут на Львівщині. Вони ще тримались 10 років після війни. Бій відбувся як? Та група складалася з трьох чоловік. Значить, командир Михайло Гнатів, псевдом Скорий, вояка Степан Янкевич, псевдом Крук, і зв'язкова друкарка Володимира Кулик, псевдом Андрійка. Всі упівці, вони мали псевдоми, так як тепер у нас на війні. Кожен має псевдом.
Криївку зробили і кажуть, що треба піти в село, щоб щось дістати десь, бо то як випаде сніг, то пропадемо з голоду. Ту картоплю, що ми принесли, звиняли, і там щось було в мішочку з літа, з пів чи літа, чи кільку гречаної каші. І все. І вони, ага, і сірників завжди запасалися сірниками. А і так біля примус стоїть, і ті сірники, і вони позабирали сірники по кишенях, бо вони в Криївці зараз ставали в вогні і не засвічувались. Але одну коробку залишили коло примуса, тому що вони йдуть і зараз ввечері прийдуть. І вони пішли. Ну і я думаю, то я се звару звідти бульби, бо їсти хочу. І взяла ту коробку сірників, дивлюся, ой, а там тільки 3 сірника в коробці. Але думаю, та нічого, я тільки раз примус засвічу, свічки не буду світити, бо ми свічки економили, бо при свічках писала, друкувала при свічках. І так що зварилася тих щось пару картоплів, з'їла і Щось, але там ми мали таку ніби керничку, таку, що там вода підходила, і там все зробили таку в глибині керничку, щоб була чиста вода. Ну і там дісталася трошки води та попила після тої картоплі, та й все. Ну, і тоді так більше не свічу, свічки не економлю, і лягла, накрилася і, видно, заснула. Бо вони як вийшли, то вони там гарно замаскували зверху таким люком. І так, я вже проспалася, і щось тоді бачу, дуже видно ще на дворі. Що ж то так видно ще? Але в нас так, як робили криївку, то так робили вентиляції. Одні вище, другі нижче, щоб була виміна воздуха. І думаю, ой, а що ж то так видно ще, а їх ще нема, ще не прийшли. Я тоді злізла і подивилася через люк. Йой, я дивлюся, а там на деревах, тільки на деревах, так во снігу нападало. А думаю, от чому їх нема? Тому що там сніг, то вони не можуть, бо вони просто зроблять слід до криївки. І вони, і все. Ну і я так лишилася. І в мене тих три пач, тих зубців того вже не використала. Тут то їх не було, бо як випав сніг, а пізніше ще другий якийсь, то і такий ніби і підмерзало, і він не може, де Миколаїв, а десь тут в глибині ліса, там хто-небудь побачить слід та піде за слідом до Криївки. І я так була 18 днів. Тільки жила того, що ту картоплю сполоскала і шкробала, шкробала, брала на рот, брала і тоді пару зерен того і гречки кидала в рот, і я так жила 18 днів. Я навіть не знала, що 18 днів, то пізніше, як вони прийшли, то вони вже сказали, яке число і яке що.
Приїхало КГБ, чоловік 20 більше, хату обкружили і до хазяйника: хазяїн, виходи. Господар вийшов, на поріг став. У тебе бандьори є. Він каже, в мене нікого немає. Є бандьори.
Задача була в них взяти живими їх. Командир не витримав, відкрив двері якось, і вони в командира вбили, погрузили грузову машину і завезли в Миколаївський район. Він родом з Миколаївського району, тут нас близько. Положили його коло відділку міліції для пізнання. Двоє суток пролежав, всі боялись признатися, родина, то все бо було би заслання. І його вивезли в невідомому напрямку, поховали десь, що по нинішній день невідомо, де його сховали, в якому місці. Вони так робили зі всіма упівцями. Володимира Кулик спалювала документ Пєцуе. Степан Янкевич відстрілювався. Бій був 2 години до 6 вечора. КГБ не мало ради, треба було їх взяти живими. Вони кинули шумові гранати, їх заглушили і машину везли на тюрму Лольську у Львів. До 2 години ночі ще допитували їх. Вони в сажі, в крові, то після бою і ще допитували, але вони нічого не признались. Слідство ще було півроку, їм присудили по 25 років ув'язнення. Володимира Кулик, вона була одружена. Ворог дізнався, що у них є дитина, донечка, а вони не мали як нею займатися, вони віддали тут в сусіднє село Скнилів в добрі руки, щоб дитину. Ворог дитину викрав, вона не була згідна з ними працювати, і вони не віддали дитину. Як вона сюди приїхала, вона шукала і не знайшла. Не знайшла. Вона померла Володимира Кулик у 2010 році, якраз на святу вечеру 6 січня. А вони КГБ з дітьми робили як? Вони, <clears throat> тут така зв'язкова Романа Шухевича, Ольга Ільків, розказувала, що, каже, ми ж кагебістами теж були сердечні люди. Каже, як від неї забирали двоє дітей, і один їй на вухо шепнув, каже, які імена їм дали. Вони імена змінювали зразу, то все. І вона, як була ув'язнена 10 років більше, то вона на всіх стінах, де її переводили в камеру, вона писала ім'я дітей. Щоб не забути, такі запутані ім'я дали, коли вона вийшла вже на свободу, звільнилась, то вона знайшла своїх дітей.
А та Володимира, коли їх шукали, вона не знала, яке ім'я, що не знайшла свою дочку. З переїздом сюди, на Західну Україну, їй було заборонено. І вона до 88-му році ще там в Сибірі була. Десь в 88-му році приїхала і розказала про ту криївку. Де вона сі знаходить, в якому місці, то все. Вони зайшли в криївку, Kryivka почти готова була. То, певно, з Першої світової війни ще бліндаж був. Бо то велика криївка, то малих криївок багато було. Вояка прийшов, ніч переночував і на рані пішов з криївки. А тут вони тижнями були, вони не виходили тижнями. Kryivka складалась з двох приміщень. В першому приміщенні зверху куш або пеньок, знімався люк, драбинка вниз, ходили, закривали тут. В першому приміщенні була охорона, 2-3 вояка. Спали на лежаках. Два яруси лежаки є, побачите. Користувались буржуйкою дуже рідко, щоб не було видно диму. Бо димоходи були в мурованих пеньках, так як зараз їх не видно, але щоб не було видно диму, треба було сухенькі дрова, щоб були. І є бітони. Бітон закопувався 200-300 метрів від криївки, тільки командир знав. Вони клали їжу, забирали документи. Документи клали, забирали їжу. Та кімната третя, то є друкарка. Там сиділо 2-3 друкарки. Вони, значить, друкували на друкарських машинках «Мерседес» і «Олімпія», але перероблений на український штрих. Вони теж там спали на лежаках, то все, і не виходили з криївки. Тут, як ми відкривали криївку, зберігся передач, який передавав Лондон, Париж, Берлін звідти з того місця. Ну, він ще зберіг дуже добре. Той передач скинув вояка з Німеччини парашутом, Лозинський псевдомбомба.
З того парашута Володимира Кулик тут, в Криївці, вишила сорочку. Коридора такого великого не було, був підземний перехід. Така канала вирита на 60-50 сантиметрів вони повзали. Вони повзали до середини. В середині була молитвенна кімната. Там є образи, там молитвенники є. Вони щорані молились, бо вони не знали, чи до вечора доживуть, вечір молились, не знати, чи до ранку доживуть.
Але ви понесли дуже великі жертви. За чим ви найбільше шкодуєте?
Ой, не задавайте мені такого питання. Не давай.
Не хочете відповідати?
Ні. За чим я найбільше шкодую?
Так.
За тим, що нема ще такої України, за яку ми боролися.
Бачив я, бачив раненого друга, що впав на землю ще живий. З грудей червона кров текла рікою, останні слова говорив. З грудей червона кров текла рікою, останні слова говорив. Напиши до батька, напиши до неньки, напиши до любої дівчини, що остра куля грудь мою пробила, бою за волю України, що остра куля грудь мою пробила, бою за волю України.